Таке бабліще. Куди пішло, ми економіку підносити маємо. Йди назад сюди. Коли почнемо? Завтра? Ні, сьогодні ще. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Е, Зателефонував, дізнався ціни, зараз вам розкажу їх. Е, Ну, якийсь рух почався. Трішки рух почався, не те, що хотілося, але все ж таки рух є. Вивозять зерно з Одеси, вивозять помало. Самі повинні розуміти, що вивозять ще торічне зерно, сьогоднішнім, ну, сьогоднішнім, як би сказати, ну, ще великі запаси з того року, тому поки його вивезуть, поки вони виростуть, то трішки часу потрібно. Обіцяв вам показати свій новий агрегат, сказати, ну, інформації про нього дуже багато, класна річ, вона буде потрібна вам при е, посіві е, нових культур, ну там пшениці, ячменю, озимих, верні, ну, так сказати, і при зборі нового урожаю. Тому пишіть, коментуйте, якщо догадуєтесь, що це таке, е, пишіть. Подарунка не буде, фірма не багата, так що на це не розчитуйте. Ну цікаво, ну чи дізнаєтесь, чи вгадаєте. Якщо маєте час, напишіть, прокоментуйте. Нарешті нас вляло трішки дощів, зволожує землю, гірчиця вже прокльовується. Результат також вам покажу, ну пізніше, там немає зараз що показувати. З'явилася вчора в мене породілля, ну не в мене породілля, а на господарстві породілля, відкриваю, так сказати, сезон. Покажу вам її. Ви мене питали, де гроші брати на землю. От я вам покажу, де їх брати. Станок печатальний такий, він печатає, штампує гроші два рази в рік. І телефонував хлопцям, тим, що й попередніх відео телефоную їм, ну питаюся скільки. Вони кажуть, що записуєш там? Да, кажу, маю записувати. Ну, одне прохання, каже, ти хоч нас баригами не називай. Тому добре, хлопці, хай буде так. Бізнесмени, но в народі на вас кажуть по-іншому. Тому, ну що ми зробимо? Народ — це сила. Значить, пшениця. Пшениця фуражна три тисячі гривень за тонну. Ціна. Ціна така. Ячмінь дві з половиною тисячі гривень. Ох, три з половиною хотів написати. Ну нічого, скоро буде три з половиною. Е, кажуть, що зараз, зараз десь піде трішки рух. Піде пшениці зараз, якби, як вам сказати, нюанси такі, що беруть малі кількості. Малі кількості, тому що великі залишки вони вже набрали, вони не мають її куди спихнути. Як вони мені сказали, трішки треба почекати, ціни підуть вгору. Соняшник. Соняшник дванадцять-тринадцять тисяч гривень. Плюс-мінус дванадцять тринадцять. Е, що, що цікаво у соняшнику, що буде приймати десь через дві-три неділі, дві-три неділі і буде приймати весь, що торішний, що сьогоднішній. Значить, кукурудза. Кукурудза три тисячі сто гривень за тонну. три тисячі сто.
Теж беруть невеликій кількості, тому що ще є запаси тої, що набрали. І соя, і соя вісім тисяч гривень. вісім тисяч гривень, все залежно ще від засміченості. Засміченості, все залежно від класу. Ну, і також ще залежить від того, ще раз повторюся, скільки цих зернових буде залишатися в нас в Україні. Чим більше його швидше вивезуть, тим, зрозуміло, буде залишатися менше тут. Тому що ціни, як ви розумієте, порівняно навіть з торічними цінами, і якщо прив'язати їх до курсу долара, тобто ви самі розумієте, то ціни це е, такі ціни. Обіцяв показати породілля, яка в мене появилась вчора. Ходім, покажу. Машулька вчора напечатала таке бабліще, ви подивіться, ну зелених нема, а так усі є. Дивіться. Привіт, кажи підписники, привіт. Привіт. Майбутня економіка України. Ми як піднесемо цю економіку з, з, з положення лежу та в положення, як зараз встану, як зараз покажу, то, ну, звичайно, жарти. Все буде добре, з таким ми не пропадемо. І зима нам не страшна, і нічого. М'ясо, сало в Україні буде. Зерно є, годувати є чим. Там ще от два станка стоїть, там третій, четвертий станок стоїть. Печатати будемо конкретно. Гроші в Україні будуть. Годувати є чим. І заодно поділюся таким станком зробив. З дерева все примітивно. Собі бистренько за дві годинки став, скльопав. І набагато зручно. Набагато зручніше. Кажи привіт, привіт, кажи. Кажи привіт. Вона любить, коли її гладять, да? А такі цьоники. Маленькі, ще маленькі, їм лиш суточки. Як почнемо експортувати в Європу, це буде капець просто. Да? Поїдеш в Європу, кажи, поїдеш в Європу, поїдеш, як піднімем економіку. Та як все буде добре. Куди пішло, ми економіку підносити маємо. Йди назад сюди. Біле вухо, чорний хвіст. Хто не знає, покажу, як цим користуватися станком. Ну це в мініатюрі, зазвичай цим потрібно. Він трішки більший. Цей треба ще почекати. Сюди засипається, а звідси прибуток вилазить. Все просто. Сипемо сюди, отримуємо звідси. Щоб ви розуміли, звичайно, жарт. Кажи, будемо підносити економіку? Да. Коли почнемо? Завтра? Ні, сьогодні ще. Бачите, каже, що будемо підносити сьогодні. Тому не втрачаємо надію. Вперед і лише вперед. Все буде добре, до праці, працюємо, готуємося до посівної. З п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня посівна. До наступних відео. Хай щастить!